Давай, вот мы позвали Ляшко, у нас единственный кандидат в президенты из здесь присутствующих. Вот я хочу вернуть к тому вопросу, который мы задавали в начале.
Тільки мікрофонів більше.
Предположим, вы побеждаете на президентских выборах. Все-таки ваш первый шаг какой будет?
Безумовно, це звільнення Донбасу від терористів. Сьогодні на Донбасі
Лично поедете туда, вот уже в качестве президента.
Звичайно, президент не повинен ховатися за спинами. Завдання президента, звичайно, щоб організувати, щоб і військова організація, і законодавче забезпечення, і влада, і уряд працювали на подолання тероризму. Але і власним прикладом теж треба показувати. Бути на передовій, вести за собою людей, нічого поганого тут немає. Такі вибори максимум указом видамо і призначимо пропуск.
А как вы это сделаете? Так, ну для этого же основания.
Тут недієздатна Верховна Рада. Сьогодні сидять там дармоїди, нічого для країни не роблять, сидять комуністи, сидять регіонали.
Ну хорошо, ну так тем не менее, есть же Конституция, там все процедуры прописаны. Как быть с этим?
Ми зробимо все відповідно до вимог чинного законодавства. На осінь, на вересень місяць будуть вибори. Я пропоную і даватиму пропозицію, щоб ми міняли, зараз готуються зміни до Конституції, зменшити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, обмежити право два рази обиратися до Верховної Ради одній людині. Пропоную на законодавчому рівні встановити заборону на пенсіонерів, особливо встановити механізм відкликання депутатів.
Олег Валерійович, ви прямо як свою передвиборчу програму зараз викладаєте.
Один із перших... Це не передвиборча програма, це...
Я хочу вам нагадати, що в нас не рекламна пауза поки що, до неї ще кілька хвилин. А мені тільки що, от я згадала історію про те, що Володимир Парасюк служить зараз в Дніпропетровську, і нам відомо про те, що в тебе там була проблема з тим, щоб вибратися звідти, да?
Володя, я відповім.
Там було якесь орієнтування на тебе, чи що там, за тобою полювали, чи що?
Володя, вибач, перед тим, як ти відповіси, я хотів би сказати, що йдеться не про рекламу, пан Кисельов питання, що я буду робити після обрання. Я розказую, що я буду робити після обрання. Я думаю, що це не думаю, а абсолютно знаю. В результаті десятків зустрічей це цікавить усіх українських громадян. І, до речі, якщо ви говорите про парламент, треба говорити не тільки про парламент, а й про відповідальність президента. Щоб ми не проводили нові майдани, щоб знову не гинули наші люди, має бути закон про імпічмент президента, щоб той, хто доривається до влади в результаті демократичних процедур, а потім зловживає і узурпує владу, щоб його можна було прибрати від влади.
Ну хорошо, а вот...
Ви хотіли молодим дорогу дати тільки що, <laughs> Олег Валерійович.
А найголовніше, дозвольте я закінчу. А найголовніше – це зміцнення обороноздатності країни, підвищення боєздатності армії. Сьогодні десятки наших солдат щодня гине не тільки тому, що терористи добре озброєні, не тільки тому, що їх підтримує Росія, а ще й тому, що в нас немає нормальної військової організації, а ще й тому, що в нас безлад у координації, про що було сказано. Батальйон «Донбас» 2 години ніхто на підтримку не прийшов.
Я забыл сказать одну вещь, они просили еще спросить, что это за...
Учора наш...
Почему 2 часа не подлетала ни одна вертушка? Объяснение военных. Боялись, что собьют. ПЗР. Говорите, узнали.
Хочу сказати,
Знаете, в чем беда? В том, что нашим вертолетам, извините, буквально два слова, у них нет, ну, приказа, разрешения применять огонь в ответ. То есть в них можно стрелять, а они стрелять в ответ не могут.
люди просто не розуміють, наші військово воєнноначальники не розуміють однієї дуже простої речі.
Понимаете, в чем беда? На поражение.
У нас іде не антитерористична операція, у нас іде війна. На війні, якщо не вб'єш ти, вб'ють тебе. І тому, якщо ти бачиш ворога зі зброєю, ти повинен його знищити. Іншого варіанту нема, інакше будуть гинути наші люди.
Коллеги, коллеги, Валерий, Петр, подключайтесь, пожалуйста, к разговору активнее.
Господин Ляшко, у меня буквально вот вопрос, как вы считаете, есть ли у нашей страны 2 недели на второй тур выборов?
Значить, про що я хотів вам сказати? Давайте згадаємо, у нас вибори були і в три тури.
Да, Владимир.
Пані Геращенко, відповідь на ваше запитання.
Владимир, Владимир.
Не можу сказати, по яких причинах, просто виїжджав з Дніпропетровська, зупинила міліція, сказала, що мій автомобіль в розшуку. Але я сказав, ну, ліпше йдіть на схід, захищайте, я поїхав, я приїхав. Тобто, пані Геращенко, такими висловами, я вам чесно кажу, такими висловами ми самі підтверджуємо те, що антитерористична операція зараз не діє.
Вова, ти скажи, хоч ти не в розшуку?
Я думаю, що зараз, в даний момент, якби прийшов сюди Турчинов і сказав, давайте оберемо дійсно генерала, який боліє за країну. Наша держава оцими корупціонерами прогнила до такої степені, що його призначає Турчинов генерал, приходить ФСБшник, 2-3 мільйони, каже, ти просто будь свічкою. Він каже, нема питань. От і вся відповідь на питання.
Насправді, шановні глядачі, панацея для України не другий, третій чи 23-й тур.
Ні, ну тогда никаких.
Найважливіше для України, кого виберуть президентом, чи здатна ця людина буде захистити країну. Ви можете в першому турі хоч чорта з рогами вибрати, але це не значить, що він захистить країну. Це не значить, що це буде лідер, який врятує єдність країни. Тому треба орієнтуватися не на перший, другий чи 20-й тур, а треба орієнтуватися на кандидата, вибрати того, хто здатен вести за собою людей, хто здатен захищати країну, хто є патріот і хто, головне, розуміє, в чому перспектива країни. Перспектива одна. От я чув, як ви говорили, як виходити з ситуації з Росії. Виходити дуже просто. Росія повинна звільнити Крим, який вона сьогодні незаконно окупувала. Росія повинна відкликати своїх диверсантів на Донбасі. Якщо вони цього не робитимуть, значить наше завдання – захищати країну. Наше завдання – помститися за тих убитих побратимів з 95-ї Житомирської бригади, за волинян, за рівнян, за патріотів, яким животи й вуха відрізають за те, що вони говорять українською мовою. Наше завдання – мир на нашій землі.
Послушайте, послушайте.
Українці ви говорите? Про яких?
Я думаю, що не тільки для Парасюка, не тільки для наших учасників, а для кожного глядача цілком очевидна істина. Будь-яка країна, на яку вчиняється військова агресія, вона повинна оборонятися.
В Одеському будинку профспілок загинули одесити, я вам скажу.
А інакше така країна тоді не має права на існування, якщо ти піднімаєш руки, бо сьогодні нам Путін фактично пропонує вибір між капітуляцією і розчленуванням України. Ви або підніміть руки, або дозвольте, ми будемо на Донбасі хазяйнувати і перетворимо Донбас на друге Сомалі.
Так для цього ми повинні об'єднатися. Для цього ми повинні об'єднатися, не цюбитись один з одним.
Я кажу, що ми маємо захищати нашу країну.
Панове, я перепрошую.
У нас сейчас должна быть реклама, но прежде чем мы...
Це не має жодного значення, добровольчі чи Збройні сили, чи Національна гвардія.
Украины.
Якщо є люди, які захищають країну, значить завдання влади рятувати життя кожної людини. Чи їх там 40, чи їх там четверо. І я думаю, що зараз ця історія озвучена і в Міністерстві оборони скоріше, і в Генеральному штабі зроблять відповідні висновки і врятують життя людей. Я, до речі, хотів би повідомити, вчора під Лисичанськом захопили командира бронемашини, 22-літнього хлопця, який зараз перебуває в заручниках в управлінні СБУ в місті Луганськ. У мене інформація безпосередньо з того сина логова. Цей солдат, 22-літній, він теж з вчорашнього дня перебуває в заручниках, його терористи привезли. Я прошу спецслужби тощо вжити заходів, щоб врятувати життя цього хлопця. А натомість, що ми маємо? От дивіться, військовослужбовців кажуть, то добровольці, то не наші. До речі, сьогодні бійці батальйону «Україна», який ми сформували, звільнили від колорадів Торез. Вибили звідти колорадів, і вибори відбудуться в неділю і в Торезі, і в Сніжному, і в Шахтарське. Це Донецька область. Тобто якраз влада чого й боїться давати патріотам зброю. Бо вони, по-перше, здатні не тільки вибити колорадів, а влада, можливо, боїться, що патріоти і проти них повернуть цю зброю. Я вважаю, що сьогодні всі, от дивіться, влада бере, мобілізує кого? Молодих пацанів, 20-літніх, яких треба 2 місяці учити стріляти. У нас в Україні 350 тисяч військовозобов'язаних, які проходили гарячі точки. Тому я вважаю, що молодих 20-літніх, необстріляних, без каски, без бронежилетів негайно відправити додому, викликати з резерву військовозобов'язаних, які мають досвід тримати зброю, досвід гарячих точок, і щоб вони на війні були, а не 20-літні пацани, яких там перебивають.
Які гарячі точки 350 тисяч?
Вот Роман Бочкала наш.
Ми з Іриною Геращенко зареєстрували законопроект про те, щоб створити слідчу комісію, розслідувати, куди були використані кошти, спрямовані на підтримку армії.
Навпаки, ми якраз
Далі. Місяць тому я зареєстрував...
щоб кожен тиждень, вибач, щоб кожен тиждень звітувала армія, що вона купила, за якими цінами
Місяць, Іра.
Можно по поводу денег?
і куди це пішло, вибач.
Місяць тому я зареєстрував законопроект, щоб відкликати всіх українців-миротворців із-за кордону, з Африки, з Ліберії. Їхній досвід, їхня техніка потрібна тут, а мочити
Їм треба платити
И что?
терористів.
стільки, скільки вони там
Нічого парламент не
Ничего.
отримують.
розглянув. Місяць тому я зареєстрував законопроект, щоб
Я вам могу сказать.
Слушайте, ну это же бред.
накласти будь-яке ембарго на поставки за кордон військової техніки, щоб ця військова техніка, озброєння, обладнання йшли на оснащення української армії.
Це форс-мажор для країни, це можна зробити.
І що? Парламент не підтримує. Тобто ми від усього світу вимагаємо санкцій проти Росії за агресію Криму. Місяць лежить мій законопроект про запровадження санкцій проти осіб, причетних до окупації Криму. Парламент не підтримує.
Олег Валерійович, зараз парламент нічого не підтримує.
У нас у Криму націоналізували наше
Пане
Зараз...
майно, а ми не маємо можливості ним користуватися.
Олег, я перепрошую. Извините, я тут за порядок в студии
Водночас в Україні
Слушайте, ну
отвечаю.
продовжують працювати російські
это же...
Секундочку.
компанії, заробляти мільярди.
Нет, послушайте.
Як ми збираємося виграти війну?
Паузу, паузу, прошу паузу.
Як ми збираємося перемогти?
Секундочку, господа. Господа, секундочку.
Две вещи, две вещи. Во-первых, у нас дорогой гость Станислав Вакарчук, лидер группы «Океан Эльзы», тех, кто голосует на сайте подробностей и кто поддерживает такой первый шаг со стороны будущего президента, как срочное начало переговоров с Россией.
Після повернення Криму.
З Росією вже були переговори.
Після повернення Криму,
З Росією вже були
Но,
після
переговори в Женеві.
господа хорошие,
відведення військ з Донбасу.
І вони не виконали
секундочку, я хочу напомнить, что...
Слава,
жодного слова.
Я довольно справедливість.
справедливість і правда. Бо найбільша проблема, що в нас крадуть і брешуть, брешуть і крадуть.
Олег, ви там всі
Якби не крали і не брехали, давно б жили в нормальній країні.
в парламенті з дорогими годинниками, всі без виключення.
Слава, і ще одне, ти кажеш, що робити. От ніхто в світі не знає, що робити з Україною. Я знаю, що робити. Боротися.
Боротися з Україною не треба.
Боротися, сподіватися тільки на себе, захищати свою країну, розвивати свою армію, міняти економіку, щоб у людей були пенсії, зарплати, щоб відрахування до бюджету були.
Можна запитання до гостя там?
Да.
Світ, коли нам допомагає, це надзвичайно
Запитання.
Да, вопрос.
важливо. Але ніхто у світі за нас не зробить нашу роботу. Якщо ми самі не будемо за себе боротися, ні Америка, ні Європа за нас боротися не будуть.
Кому?
Вони хочуть торгувати з Росією, вони хочуть мати нормальні стосунки з Росією.
Правильно?
Кандидат очевидность.
І ми повинні змусити міжнародну спільноту виконувати меморандуми,
Я не звик до цього.
Дайте избирателям задать вопрос.
виконувати гарантії, які нам давали. Але найголовніше – це боротися за себе, за своїх сімей, за своїх дітей.
Услышьте избирателя, пане Олеже.
Кандидат очевидность.
Прошу прощения, что я прервал вашу дискуссию.
Тут точно. Я хочу і вам сказати, і усім молоді, хто нас дивиться, при всій повазі до Слави. Але я не згоден з тобою, що суспільство не дозріло до радикальних змін. Дозріло. А як зробити, щоб молодь себе реалізувала? Молодь треба дати можливість прийти до влади, керувати країною, керувати економікою. Вони вивчились, хай працюють. Не ті, хто 23 роки розвалював, а молодь. І відповідаю вам і всім іншим. От буду президентом, я приведу вас до влади. Вас, молодих хлопців і дівчат.
Олег Валерійович, це вже точно агітація.
Усіх звільню, нових приведу. Бо тільки молодь може
Це агітація.
Да.
навести порядок у цій країні і підняти Україну з колін.
Инна Герман, я очень давно обещал дать слово Николаю.
Слухайте, в нас якась іде дискримінація тут.
Ради бога, пожалуйста.
Якщо ти не кандидат в президенти, шансів щось
И на него
Сказати вообще
сказати немає
столько
нет
взагалі.
нападали сегодня, что...
никаких, абсолютно.
Балотуйся і скажеш, в тебе є свій кандидат. Хай би він прийшов.
Николай, можно, нужно.
Чого не прийшов твій кандидат в президенти? У цю студію?
В неї нема персонального кандидата в президенти.
Ну, чого представляє?
Шановні колеги, я буквально декілька слів.
Представляю, зараз скажу.
Декілька слів, 2 хвилини мені потрібно.
Люди це роблять, але чому ми чуємо, що у цих солдатів немає навіть одягу?
Як вас звати?
Наталія.
Вот по поводу, кстати, по поводу денег.
Наталя, у мене до вас зустрічна пропозиція. Інна Германівна, чому Наталя?
Давайте все там встанем, но я не знаю.
Ви роботу маєте чи ні?
Ні, я студент.
Чому Наталя, яка не має роботу, повинна допомагати армії, коли в нас 100 мільярдерів мають 600 мільярдів статків?
Зараз у нас кілька там десь півгодини.
По поводу денег, по поводу денег.
Хай вони поможуть армії, а не безробітня Наталя.
По поводу денег. Давайте
К своему начальству, начальство не откликается. Почему за это никто не несет ответственность? Где трибуналы?
Понесут Обязательно.
Когда?
Объясните, пожалуйста.
Когда?
Вот у меня такой вопрос. Спасибо.
Ну, надеемся, что появится власть легитимная в стране, которая перестанет крысятничать
Я можу відповісти, оскільки питання в тому числі було до кандидата в президенти.
Давайте ответим молодому человеку.
Чому таке відбувається, відповідь очевидна, бо людське життя не ціниться. Тому що вважають, що 10 трупів туди чи 100 туди ролі не грає. Я вважаю навпаки, що людське життя – це найвища цінність. І за кожного солдата, який потрапив у полон, який потрапив до ворога, ми повинні воювати, витягувати його звідти і рятувати. Щодо зловживань, відповідь очевидна, бо за 23 роки побудували безвідповідальну, безконтрольну і непрозору владу, коли за зібрані в народу гроші виростають маєтки, купують мерседеси і так далі, і так далі. Тому мають бути відповідальність, механізми, але риба гниє з голови. Якщо генералітет дивиться, що президент будує собі Межигір'я, чого вони собі не можуть Межигір'я збудувати? Тому коли ви кажете, що це другорядні питання, зміна президента Верховної Ради, ні. Це першорядні питання, бо риба гниє з голови. Якщо бардак у Верховній Раді, якщо в Верховній Раді сидять комуністи, регіонали, які працюють на ворога, то тоді і в країні порядку не буде.
Олег Валерьевич, пока вы будете принимать решения о распуске Верховной Рады, о проведении предвыборной кампании.
Тому треба міняти голову і відсікати. Можна пару слов? Пару слов
Населення.
Терміново
Інна Германівна.
Те, що там мирне населення, це
легітимного президента.
Іра.
теж факт. І те, що за умов мирного населення в населених пунктах також дуже
І Євген Олексійович, шановна Інна Германівна, шановні глядачі,
Олечка,
важко вести бойові дії.
давайте,
все можна зробити.
Ну, ви ж розумієте це, і будь-хто
дозвольте одну секунду.
Військові кажуть, все можна
навіть цивільний це
Слушайте, я вам уже
зробити.
Дівчата, дозвольте, давайте, Євген Олексійович, давайте не дурити самі себе.
много раз дозволял одну секунду. Вы все ваши лимиты времени выбрали сегодня.
Ні після першого туру, ні після другого туру президентських виборів, на превеликий жаль, війна на Донбасі не закінчиться. Сьогодні там тисячі терористів зі зброєю. І здолати їх – це тривалий процес, так само, як і процес повернення Криму.
А от чому не можна говорити, хто буде президентом, а можна говорити, що війна не закінчиться?
Але як скоро закінчиться ця війна, залежить від того, хто керуватиме країною. Чи здатен він рішуче долати ворога, чи здатен він об'єднати націю. Ми вибираємо не президента, ми
Евгений Алексеевич,
Да.
вибираємо
давайте
Давайте, давайте, давайте.
людину, яка має рятувати
Перекричите его.
закончим
країну.
Давайте закончим.
сегодняшний эфир.
Рятувати країну.
Давайте, давайте, громче говорите. Переговоры с Россией не начнем.
Какие переговоры с Россией?
Так вона й не балотується в президенти, Інна.
Переговоры с Россией сейчас возможны только в формате ООН, где весь мир поймет, что у него на глазах рождается новый Гитлер.
ЄС і США.
Это вопрос сегодняшнего дня. И тот, кто ведет себя как страус и прячет голову в песок, тот первый потерпит поражение в этой войне.
И еще я хотел бы просто, выступая адвокатом дьявола здесь, напомнить, что, смотрите, Литве, Латвии, Эстонии понадобилось, чтобы вступить в НАТО 13 лет.
Венгрии, Польше, Чехии чуть меньше, но тоже очень большой срок.
Совершенно верно. Это невозможно решить.
10 лет. Албании, Хорватии вообще 17.
Євген Олексійович, Ющенко, яку зробив помилку. От він у 2006 році підписав меморандум з Януковичем, той повернувся прем'єром і реанімувалась партія регіонів. Замість меморандумів з партії регіонів Ющенко мав би ще в 2005 році подати заявку на вступ до НАТО. Можливо, до сьогоднішнього дня ми б дійшли, вирішили цю проблему.
Навіщо ви це кажете? Він її подав. Чего должен.
Евгений Алексеевич,
І в чому я хотів би підтримати...
Смотрите, после ваших комментариев опять как-то
Евгений Алексеевич,
Чому я хотів би
У нас есть еще
изменился расклад голосов.
підтримати...
на сайте подробности голосования.
Да. Да-да-да, вот смотрите, на сайте подробности очень живо реагируют на то, что происходит в студии, и расклад голосов меняется.
Чому я хотів би... Євген Олексійович, пане Кисельов, чому я хотів би погодитися із пані Богословською? Увесь світ, очевидно, бачить, що якщо Путін не зупиниться в Україні, якщо світ нам не допоможе захистити себе, він піде далі. Те, що робить Путін, це порушення світового права, це порушення світових кордонів, це порушення всього, що можна порушити. І саме тому я впевнений, що якщо вони хочуть, щоб світ був безпечний, щоб не розповсюджувалася ядерна зброя, щоб не вбивали терористів людей не тільки в Україні, а в інших країнах, вони повинні сьогодні створити широкий антипутінський фронт для того, щоб підтримати Україну.
Це правда.
І Америка повинна в першу чергу бути в цьому зацікавлена.
Олег, извините, я вынужден вас прервать, потому что у нас заканчивается время. У нас сегодня еще после нашей программы есть политическая реклама. Мы не имеем права выдавать ее в эфир после 12 часов, потому что завтра наступает день молчания до выборов, во всяком случае, до первого тура выборов президента Украины остается чуть больше суток.
Можу я до молоді звернутися?
Все на выборы.
Можу я до